Близнюки, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні 7 днів. Так. Трійка жезлів, прояснення шляху. Це така карта, коли перспективи, горизонти розвіднюються, коли ви маєте якісь чіткі вже вектори, і не тільки їх маєте, а ви вже бачите перспективи. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про відносини, то ви розумієте, що цей партнер налаштований на серйозні стосунки або навпаки. А якщо ми кажемо про бізнес, ви бачите, що це перспективно, що це дійсно цікаво, що воно там, наприклад, але є моменти, там потребує більше ресурсу для того, щоб розкрутити саме цю тему. Це як варіант того, що ж таке є трійка жезлів. Так як ми бачимо зараз загальні процеси, то це каже про те, що у вас розвиднюється горизонт. Ви починаєте чітче бачити, куди вам рухатись. Так, цікавий момент. У мене є таке відчуття, що у вас будуть програвати ситуації, близнюки, коли розвиднюються не тільки горизонти в плані там відносин, а в принципі ви побачите, де ви себе обманювали, ви побачите, де вас обманюють. Тому що сімка мечів – це карта хитрощів, це карта маніпуляцій, це карта, я б сказала, така цікаво дипломатична, але тут більше відчувається, коли ви побачите, як деякі моменти, вони можуть бути незначними, але вони перекривали повністю ваше сонце. Розумієте? Це дуже потужний момент особисто для вас побачити, умовно побачити, що перекривало вашу життєву енергію. Знаєте, інколи одна фраза може зупинити людину на шляху до її мети. Одна фраза, один якийсь погляд, чи систематичні фрази. Та нащо тобі це треба? Да чому ти це робиш? Та подивися, вон там Василій Петрович нормально живе і в нього все класно. Тобто, близнюки, на цьому тижні у вас буде прояснення, що саме вам заважає на вашому шляху. Тобто, яким чином це відбувається? Це відбувається так, коли до вас приходить інформація. Наприклад, як я даю інформацію, ви її сприймаєте, Вона залишається в вас, і потім через цю інформацію ви бачите по-іншому вже якісь моменти власного життя. Ну, це як приклад. Або ви бачите ситуацію, схожу на свою, і бачите в ній себе. Тобто як дзеркало. У вас іде прояснення і звільнення, тому що сонце, воно завжди залишається сонцем, навіть якщо воно має якусь таку тіньову позицію в розкладі. Так, давайте побачимо все ж таки, що там буде відбуватись у відносинах. Туз пентаклів, шістка пентаклів, сімка кубків і вісімка кубків. Знаєте, є таке відчуття, що у відносинах закриється у деяких такий цікавий момент, коли ви знаходились в позиції того, хто потребує чогось. Тобто, коли вам доводилось постійно прохати для того, щоб закривати свої потреби. Емоційна потреба, грошова потреба, будь-яку потребу. Тобто ви знаходились в такій позиції. Або навпаки, коли ви постійно віддавали свої ресурси комусь. Тобто закривається такий момент, коли, тобто ви вже самі дивіться під свою ситуацію, вам дають шанс закрити для себе питання нерівнозначності. Це або коли ви постійно прохаєте, ну, наприклад, це теж неправильно, у вас є, наприклад, потреба більш емоційного контакту з партнером, а його нема. І ви постійно про це кажете, а людина ніби вас не чує. Або навпаки, ви постійно вкладаєтесь у відносини, багато туди вкладаєте, а партнер якось не реагує, тобто немає рівності в цьому. Ви отримаєте шанс для того, щоб, знову ж таки, закрити для себе це питання. Я зараз не про розрив стосунків кажу, я просто про те, що ви, наприклад, змінюєте свою поведінку. По-перше, йдуть в минуле очікування, що партнер зміниться. По-друге, ви починаєте приділяти більше увагу собі. Тобто на цьому тижні програється ситуація, вона, знаєте, як це, гіпертрофовано побачити цю ситуацію. Тобто вона буде не нова для вас взагалі.
не нова. Це вже було. Але ви ніби подивитесь на це з іншого боку. Тобто, знову, оця ситуація з нерівністю, тобто, коли ви більше вкладетесь, ніж ваш партнер. Наприклад, ви збираєтесь вдвох в подорож, да? І ваш партнер навіть білети не купить. Тобто ви білети купили, організували всі речі, склали, домовились про все, замовили таксі. Тобто взяли на себе дуже багато процесів, а ваш партнер навіть проспав. І вам довелося ще його піднімати і поспіхом кудись бігти. Це як приклад. Для того, щоб ви розуміли, що станеться така ситуація, вона схожа, вона вже була, але ви побачите, де ви себе замилювали своє бачення, де ви себе зраджували. Вибачте, я ще хворію. І є можливість для себе почати закривати це питання, тобто змінювати свою поведінку. Так, фінанси. Принцеса мечів, маг, ох-ох-ох, сімка жезлів і вісімка пентаклів. Дивіться, в фінансах програється дуже потужний момент. По-перше, до вас притягується якась нова енергетика. Принцеса мечів – це щось нове. Це не таке потужне, тобто це не те, що ви прям отримуєте другу вищу освіту, або третю, п'яту, шосту. Це більше схоже, як я щось новеньке почитаю. Ну, наприклад, якщо до мене приходить нова колода з новими зображеннями, так, вона буде по класиці, тобто по Уейту, але символіка буде інакша. Наприклад, як оця, вона має трошки інакшу символіку трактування, ніж класична позиція. І мені доводиться її практикувати, щоб дізнатися ці знання. Так само і тут. Тобто тут якісь такі нові знання, які допомагають вам покращити ваш фінансовий потік. І саме цікаве, вам доведеться якось відстоювати своє право займатися або дізнаватись те, що вам зараз цікаво. Це такий момент. Можливо, у деяких відбудеться умовна сепарація від партнера або близьких.
Коли ви проявите свого мага, тут такий дуже момент співзвучний з загальним розвитком, і будете робити те, що вам подобається, ви будете відчувати, що так, дійсно ви на правильному шляху, тому що тут іде якась систематичність відпрацювання, ну, наприклад, як я систематично викладаю зодіаки, так? Ну, намагаюся це робити, все ж таки життя є життя. І тут теж відчуття якоїсь систематичності. Тобто до вас притягується можливість отримати нові знання. Це важливо для вашого фінансового потоку, це покращить ваш фінансовий потік. І окрім цього, вам ще доведеться відстояти власну думку і власне прагнення займатися тим, що ви хочете, або дізнаватися те, що ви хочете. Це дуже круто, тому що ви в позиції все ж таки людини, яка отримує, ну, відчуває свою силу і відчуває те, що вона на правильному шляху. Це дуже важко інколи все ж таки дотримати свого шляху. Але у нас тут присутній маг. І як не крути, коли є маг, значить буде сила. Значить, ви зможете, означає те, що ви зможете втілити в матеріальну форму те, що ви бажаєте. Значить, це ви на правильному шляху. І, до речі, можливо, маг ще дуже класно програється, коли ситуація складається дивним образом в плюс вам. Тобто, як пазли сходяться. Ну, наприклад, там, ви цікавились цими знаннями, і тут знижка на них. Ви хотіли зайнятися цією справою, тут вам дарують, умовно кажучи, набір для того, щоб ви почали робити цю справу. Тобто маг, він працює таким чином. І як не крути, близнюки, до вас буде світити ваше сонце. Воно нікуди не дівається. Все. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. А що там на дні колоди? Ага. І ще до вас притягнеться людина, до речі, така ремарка. Перш ніж з вами попрощаюсь, людина – це король мечів з минулого, людину, яку ви знаєте, для того, щоб допомогти вам стабілізація вашого простору. Так, на цьому все. Рада була бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.